Хочу звернутися до нашої верещучки, сучки, оцієї старої шапоклі, яка з зонтиком там літала, коли в мери Києва йшла. Оце зайшов на Фейсбук, а там пост за постом, пост за постом. Гаряча лінія для жителів Курська вже готова. Гуманітарну допомогу вже готуємо. Коридор Сум готуємо. Для евакуації, якщо питання будуть, вже готуємо. Евакуації жителів Курська в Україну. З Курська. Значит, горячая линия готова. И пишу на русском языке, чтобы было понятно россиянам. Так поїдь туди, блядь, їх усинови усіх. Нахер ти нам сюди це бидло везеш? Оцих чмошників, які ще вчора благословляли танки з Курська на Суми. Тепер ти їх перевозиш до нас, бандуй туди, усинови їх нахуй всіх і корми хоч груддю кожного. Які ви, сука, ви настільки, блядь, проросійські, що вас хочеться просто, блядь, розстріляти нахер. Де ж були гарячі лінії перші дні війни? Де були евакуації в перші дні війни? Де була гуманітарка в перші дні війни? Значить, як для українців гуманітарки немає. То крысы з'їли, то миші з'їли, то русские украли. Тільки у нас почему-то получается гуманітарна допомога для українців, вона або згниває, або пиздиться просто. А для русских у нас все есть, оказывается. Горячие линии у нас сразу создані. А де ж ви, суки, були зі своїми гарячими лініями перші дні війни? Вас же ж 5 днів не було. Подивіться всі в соцсеті цих підарасів. Їх же ж усіх 5 днів не було. 3-5 днів, 3-5 днів. Перерыв в постах в перші дні війни. Постюбувалися. А тут вони вже все обезпечили. При этом ти, сука, пишеш для жителів Покровська, що евакуюйтеся, виїжджайте. А що, немає евакуації, ні? Зеленого коридора немає, гарячої лінії немає, гуманітарної допомоги для жителів Покровська немає. І ти, сука, сидиш в прямому ефірі, розказуєш, потому що ми побіждаємо. Кого ви, блядь, побіждаєте? <coughs> Покровськ теряем, Краматорськ теряем, теряем, Бахмут потеряли, пацанів теряем. І ви ще тут розказуєте про якусь победу. А закон про російську мову у вас не діє. Ти ж пишеш, буду писати на російському язикі. Так закон же ж про державну мову, що кожен державний посадовець зобов'язаний спілкуватися на державній мові. А завтра ти цим підарам будеш російські пісні включати, щоб їм легше тут жилося. А як же ж закон про російські пісні? Ви розказуєте про те, що ми типа виконуємо всі міжнародні норми. А чого ж ці міжнародні норми по правам людей ви не виконуєте по відношенню до свого народу? Ви, сука, так хочете понравитися жителям Курська, так піздуйте в той Курськ і там їм нравтеся.
Нас ви переслідуєте, бляді, нас ви по асфальтам тягаєте, нас ви по судам тягаєте, нас ви на передок кидаєте непідготовленими, щоб хлопців убили ще до того, як він автомат в руки взяли. При этом ви розказуєте про якісь міжнародні права людей, які ви зараз дотримуєтеся. А ми не люди, да? Ми бидло для вас, да? Ви, блядь, настільки вже цинічно, нахабно, прямо показуєте свою ненависть своєму українському народу і любов к русскому народу, що у людей вообще вже нема сомнений, що ви просто проросійські гандони йобані. А ти, Верещучка, можеш брати, пиздувати у Курск і всіх там, для всіх будь мамашею. А нам сюди не надо тих мразі, які вчора кричали і радувалися кожному убійству наших дітей. Нам эти мразі тут не надо в Україні. І коли під кожним постом по 300 коментів негатива, і ти розказуєш, я готова відповісти своїм опонентам, тобто ми опоненти тобі. Ми не український народ, це не наша думка там у коментах, це просто ми опоненти. Опонируй, блядь, у Курск до своїх підарасів курських. А нам сюди це шобло привозити не надо.